Доброго часу доби! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Юля. Всім мирного неба, всього всім хорошого, перемоги. Слава Україні, слава нашим ЗСУ, слава українському роду. Подивлюся для вас розклад на тему, що вас здивує найближчим часом. Найближчим часом ви собі час загадуєте, який вам треба, який вам хочеться. Щоб розклад був дійсний будь-коли б ви його не відкрили, то загадуйте собі термін свій. Я кажу найближчим часом, а ви собі цей найближчий час встановлюєте самі. Тиждень, місяць, як хочете. Ваша справа. Я викладу зараз спочатку телему, так приблизно охарактеризую в двох-трьох словах вас, щоб ви зрозуміли, це ваш варіант чи не ваш варіант, а потім на колесі подивимося, що вас здивує найближчим часом. Підписникам каналу дякую за підписку, всім дякую за перегляди. Дуже дякую тим, хто коментує, хто відгукується. Гостей каналу прошу підписуйтеся. І всіх прошу, пропонуйте якісь теми, бо я вже не знаю, що придумати, що подивитися. Пропонуйте якісь теми для розкладів. Так. Перший варіант і другий варіант. Сьогодні теж два варіанти, бо я більш детальніше, обширніше, щоб вам розказати більше, я роблю тільки два варіанти. Так що вибирайте, що вас здивує найближчим часом. Перший варіант – зелене сердечко, і другий варіант – жовте сердечко. Я ще зараз ці докладу, звісно, може, ви хочете по колесу вибирати, але можете вже вибирати, кому хочеться по телемі, по сердечку. Я за свічку забула. Зараз ще колесо. Так. І колесо, а це вже зараз ця колода вже подивиться, що вас здивує найближчим часом, від чого ви здивуєтеся. Що чи хто? А може ви самі себе <laughs> здивуєте? Будемо дивитися зараз, що вас здивує. Так, перший варіант, що вас здивує, і другий варіант, що вас здивує. Ось так. Вибирайте. Тайм-код я напишу. Тут у мене карта якась упала.
Щось паде та й паде. То в тому відео впало, то зараз знову на підлогу карта ж полетіла одна. А що це за карта? Король кубків. Угу. Король кубків когось може здивувати. Вилетів король кубків аж на підлогу. Так, надіюсь, ви вибрали, поки я тут мошкалася, фошкалася, карту піднімала, свічку палила. Ставте на паузу, кому не вистачає часу. Я дивлюся перший варіант – зелене сердечко. Вітаю вас, перший варіант. Зелене сердечко. Яка ви людина? Справедливість. Ну, ви дуже справедлива людина. Це дуже чітко показується, старший аркан. Ви все робите по справедливості. Все-все ви робите, що би там ви не робили, ви все завжди зважаєте на справедливість, щоб було все справедливо, щоб ці ваги були рівні. Ще може бути, що ви заміжня людина, що ви в стосунках, в шлюбних стосунках, тобто з чоловіком розписані, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, то розписані з жінкою, що ви не живете цим браком співмешканцями, а іменно у шлюбі. Перебуваєте у шлюбі і, можливо, навіть уже давненько. Це ще справедливість може означати ще. Що ще може? Ну, ні, там я хотіла сказати ще щось одне, але то ми не дивимося на ваші справи, а дивимося на вас. Характеризуємо по справедливості вас. Тут хто не в шлюбі, то це просто ви така людина дуже справедлива, а хто у шлюбі, то той у шлюбі і ще може і справедливий. Це може бути і... Тобто як? Ну, ви можете бути, що ви у шлюбі, у цій карті, що ви у шлюбі, а плюс ви ще й така справедлива людина. Це теж підлягає такій категорії. Ось, ну, така категорія людей. Якщо ви дуже справедливі, це ваша карта, ваш варіант. Що ви все, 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 все зважуєте під оцю пані Феміду. І що ви в шлюбі. Ось такою. Якщо ви себе впізнали, що це ви, то це ваш варіант. Тепер дивимося, що вас здивує, щоб ви знали, чи це... А ні, зачекайте, я забула підказочку. Дно колоди у нас тут було 10 мечів, да? Да, 10 мечів, дивіться. По справедливості, що можу ще додати? 10 мечів до справедливості. Ви людина дуже справедлива. І якщо на вашому шляху трапляється якась несправедливість, ви те відсікаєте, ви убиваєте те. Тобто, якщо якісь друзі з'являються, які несправедливо з вами поступили, ви більше не будете з ними дружити. Якщо на роботі з вами несправедливо поступили, ви закінчуєте ту роботу, ви можете її лишити і переходити далі. Якщо ви взагалі практик якийсь, може ви якийсь практик, да, якийсь там, маю на увазі езотеричний, мантичний, то ви можете ще добре по справедливості якусь обратку зробити.
Ось як тут підказочка нам, це дно десятка мечів. Ви людина справедлива і по мечах, по підказці, ви ще розумна дуже людина. Ви розумно вмієте по справедливості щось відсікти, якщо воно йде несправедливо. Ви просто то убиваєте, ви закінчуєте, ви просто покінчуєте з тою ситуацією чи з тою людиною, яка робить якісь несправедливості. Ось такий це перший варіант, це ваша характеристика. Впізнали себе, то ваше. Що вас здивує найближчим часом? Справедливу таку людину, що здивує? Ой, якась магія вас здивує. Маг вам випадає, дивіться, два старших аркани. І ви самі по старшому аркані йдете, і вас здивує якась магія, якісь... І дуже щось, тут дно у нас 9 пентаклів, щось дуже хороше. Здійсниться, таке враження, що здійсниться якась ваша магія. Можливо, навіть та, яка була роблена по справедливості. Або навіть хто не є практик, що ніяку магію не робив, то по вашій же справедливості вам щось станеться таке, що вас це здивує. Ви прям, знаєте, так як я так як бачу, що людина, яка не є ніяким магом, не практиком мантичним, не магічним ніяким, не езотеричним, то ви прям так, вау, це просто магія. Так, щось так у вас спрацює по вашому характеру, по вашій справедливості, що ви завжди була справедливою людиною, і якщо щось у вас там сталося таке несправедливе, то ви так справедливо там якось це все розставили, у цю ситуацію увійшли там, чи щось зробили, ну, неважливо, але щось по справедливості у вас було таке, що воно спрацювало, що ви прям здивуєтеся, що це буде для вас як магія. Навіть для тих, хто не робив магії, для вас це буде як магія. Вас здивує, маг здивує. Ну, тут тільки щось по магії. Не робили, якщо ви ніякої магії такої, ритуальної, розумієте, про яку я, про ту магію, настоящу магію, якщо ви нічого не робили, все одно щось має статися, і так як якась магія, що, дивіться, ваш підказка, дно 9 пентаклів, повний кошик, радість, пентаклі, можливо, це стосується щось матеріального, можливо, щось ваше повернеться по справедливості, бо ви справедлива людина, ви вчинили б справедливо, і щось ваше до вас повернеться по справедливості, можливо, якісь матеріальні блага. Оцей райський сад по дев'ятці пентаклів, який йде, оцей урожай, який ви вже збираєте, це по справедливості, і це станеться якось так, що це вас здивує, прямо як, ну, ви скажете, що це магія. І все. Ви не зможете навіть дати ніби пояснення тому, що сталося, бо це буде виглядати як справжня магія.
Може, ще знаєте, що вас може здивувати? Може ще вас здивувати, якщо ви ваш практик, якщо ви до когось зверталися, тобто якщо ви самі ніякий не практик, але якщо ви зверталися до практика свого, це може бути ще маг, що людина вас якась може здивувати, але по-любому людина, яка має стосунок, щось пов'язане, щось з магією. Людина, яка має відношення до магії, якимось чином хоча б. І ця людина вас дуже здивує тим, що вона щось там, оцю дев'ятку пентаклів ви здобудете, ви увійдете в цю дев'ятку пентаклів, підказка тут, що дев'ятка пентаклів, що вам буде щось приємно, радісно, ви будете збирати урожай, якийсь урожай, свої якісь плоди будете пожинати, від чого вам буде радісно. І таке враження, що, ну, це я говорю для тих, хто, можливо, звертався до практика, що тут дуже зіграє роль ваш практик. Можливо, ви до когось зверталися за допомогою, і там так спрацює, та людина так вам чомусь щось зробила, так допомогла, що то спрацювало, що ви будете ось у цій дев'ятці пентаклів. І цей практик вас здивує. Може навіть, знаєте, може навіть було таке, що ви до цього практика вже неодноразово зверталися і щось не получалося. А потім бац, і ось ви вилітаєте у цей райський сад, у цю радість, у цей урожай, у цю дев'ятку пентаклів. І цей практик вас здивує. Може навіть так бути. Може навіть для когось і таке проігратися, що ваш майстер, може, є у вас наставник якийсь, майстер у вас є. Щось там у вас, може, до цих пір не получалося з ним, чи у нього не получалося щось там у вас зробити, щось там почистити вас, чи ще щось. І тут бах, і щось станеться таке, що ви здивуєтеся прямо від того, що цей практик нарешті <laughs> зуміли щось зробити, що <coughs> все добре. Ну тут <coughs> перший варіант дуже, всі карти випали хороші. Ви людина справедлива, і все по справедливості у вас іде. І таке враження, що це вас здивує, те, що по вашій справедливості. Недаром ви справедлива людина. По вашій справедливості станеться якась магія, дякуючи якій ви перейдете у цю дев'ятку пентаклів. Тут підказка, що ви будете радіти. Ну, тут однозначно карти всі хороші, вас здивує щось хороше. Щось хороше, приємне, прям магія буде якась. У вас буде магія. Ось такий перший варіант, дуже непоганий перший варіант, навіть, можна сказати, що дуже хороший. Тільки це, що тут на дні ця десятка мечів, ну, в сукупності з тою картою, то я казала, що це таке, що це за підказка. А так, у вас тут все дуже гарно, перший варіант, так що я вас вітаю з такими непоганими картами і з таким, ну, знаєте, здивування у вас буде приємне. Якщо коротко було, <laughs> можна було зразу два цих слова сказати і багато не говорити. Якщо коротко, це ваше здивування буде приємним.
Ось так, це перший варіант. Дякуємо за увагу. Другий варіант. Жовте сердечко. Вітаю вас, жовте сердечко. Так, яка ви людина? Паж. Паж Пентаклів. Ви людина, ще так хочеться сказати, що дуже юна, молода. Навіть якщо ви старша людина, все одно ви ще трохи по-дитячому багато що може сприймаєте. Або ви, якщо ви навіть не то, що все сприймаєте, а може бути, що ви в якійсь своїй сфері, в своїй справі, ви ще тільки-тільки починаєте робити якісь перші кроки. Ну ви вже маєте цей свій пентакль. Ви повільно, але цілеспрямовано рухаєтеся до якоїсь своєї цілі. Ви людина ресурсна, ви пентакль вже маєте, і скоро-скоро ви перейдете далі. З пажа ви перейдете далі. Поки що ви ще на рівні пажа. Дуже-дуже це може програтися тим, хто в якійсь справі, в якісь нові починання. Неважливо, яка у вас справа. Робота, відносини, магія, що би там ви не бралися за яку справу, хобі якесь ваше. Таке враження, що ви на початковій стадії. А ні, то ви взагалі, в принципі, попала на канал, можливо, якась молода дуже особа, юна особа, що ви молода дівчина чи хлопець, і ви починаєте тільки свій шлях. Це сама перша характеристика. Для старших людей це ви в якійсь справі новачок, а для молодих так і є. Ви молода людина, ви ресурсна, і ви вже маєте свій пентакль, ви вже щось вмієте, ви вже маєте якісь знання, ви вже маєте якісь заощадження, у вас вже щось вже є. Стабільна людина ще по цій карті, але ще так як це паж, то тут стабільність, вона ще така початкова. Ще дуже початкова, це вже не королева, не король, хоча б рицар. Це ще початкова, початкова, но ну, якщо ви підете правильно своїм шляхом, в своєму руслі, то ви будете така людина, ну, надійна, стабільна, надійна, ресурсна людина. Ну, так ось. Щось ви так, як поднове, що сказати ще до цього пажа. Поднові тут підказка, що для старших людей, старшого віку, точно дуже програється те, що ви щось відсікли недавно. Ви щось убили. Ви щось як закінчили і перейшли в цього пажа. Таке враження, що ви були королем якимось чи королевою у якійсь там сфері, чи у відносинах, чи в чому би там не було. І щось там було у вас не гаразд, те, що вам не подобалося, щось те, що ви не хотіли. І ви те убили, ви те забули, ви те похоронили. Все, кінець. Прийшов чомусь якийсь кінець. І ви вступили у пажа. І ви вступили в цього пажа. Для старших людей, старшого віку, хто не молоденька, не юна якась людина, дуже-дуже програється те, що ви щось тільки що закінчили, тому тут паж, тому ваша характеристика паж, бо ви таке щось вступили в щось нове.
Щось почали робити нове. Перші кроки робите в чомусь. Ну, в тому, що я вже казала, робота, кар'єра, хобі, відносини, щось, в чомусь ви робите якісь кроки. І тому тут паж, бо то, що було до того, ось десятка мечів, підказка. Ось так тут до другого варіанту підходиться десятка мечів, що щось ви закінчили. Ви щось закінчили і перейшли в цього пажа. Так, що ось другий варіант. Ви пізнаєте себе, якщо ваше, якщо це, що я тут сказала, це ваше, це про вас, то це ваш варіант. Характеристика по цій карті. А тепер, що вас здивує найближчим часом? Той термін, який ви собі загадали. Вихід. А вас здивує якийсь вихід. Ви щось почали нове, але, можливо, ще не всі відійшли від вас ті, що вам треба, щоб вони від вас пішли. Ви так, як то, що хочете почати нове життя, але і по цій десятці ж, що ви закінчили, напевне, ще не до кінця закінчили. Ви, напевне, закінчили, то дуже про стосунки програється, знаєте, другий варіант. Що, напевне, що у вас щось з стосунками, ну, для тих, у кого щось з стосунками, проблеми, то дивіться, ви йдете вже у цього пажа ресурсного, у нове щось. Але ви вже закінчили стосунки в своєму серці, в своїй голові. Але та особа, хто був з вами, ще не закінчила. Вона ще, може, там вам пише, може дзвонить, може ще щось там. То ось, що вас здивує, що та особа нарешті піде. Вона піде, вас це здивує. Що все-таки вона піде. Або, може, ви йдете від когось, то вас здивує, що та особа буде вас тримати, плакати, намагатися повернути. Ви не думали, що вона буде вас повертати, а вона вас хоче повернути. Вона вас не відпускає. Може бути так, що якщо не особа та вас здивує, тобто не особа йде, а ви йдете. Таке враження, що тут, напевно, ви йдете. Ви хочете йти у нові стосунки якісь, бо ви вже хочете закінчити те, що було, десятка мечів, все, ви вбили, похоронили. І ви будете йти, оце, скоріше все, що оце ви. А ця особа буде вас тримати. Неважливо, чи ви чоловік, чи жінка, тут немає значення абсолютно. Ви собі прикладайте на себе, хто би в цей варіант не дивився. Для тих, хто в стосунках, тут дуже-дуже програється, хто в стосунках на розриві, хто вже хоче вийти з стосунків, то вас може здивувати те, що ваша ця партнерка, чи коханий, чи коханка, чи хто б там не було, не буде відпускати. Ви думали, що вона вас так легко відпустить, а вона ні, вона не відпускає. Вас це дуже здивує.
Ну, тут дев'ятка. Вона буде вас тримати тим, що вам було разом дуже добре, як у раю. Цей райський сад не схоче відпускати. Людина, яка вас не схоче відпускати, вона вас цим здивує. І буде повертати вас назад у цей сад. Можливо, навіть, знаєте, що може бути? Навіть, можливо, якщо ця людина перед вами щось винувата, можливо, зрадила там, да, і ви вже не хочете прощати, можливо, ще щось. Ця людина щось таке зробить, вона вас не буде відпускати, вона вас цим здивує, що вона вас не буде відпускати, і вона щось таке зробить, що це тут, скоріше за все, що це підказка не то, що цей райський сад не хоче відпускати, а скоріше за все, що вона щось зробить таке, що ви дуже здивуєтеся. Ви дуже здивуєтеся якомусь події якійсь від тієї людини. Вона щось зробить так, якби, бачите, цей урожай, цей райський сад для вас щось таке зробить, ну, таке щось неперевершене, що ви дуже здивуєтеся. Бо то, що ви схочете піти, воно буде вас не відпускати і на все ладна, і воно для вас щось таке преподнесе, що ви просто будете, ну, в шоці. Ось, ну, це для тих, хто в стосунках. Це для тих, хто в категорії людей, хто в стосунках і хоче стосунки розірвати, то вас здивує ваша партнерка чи партнер. А для тих, хто не в стосунках, дайте подумати, якщо це не стосунків стосується, то тут, ну що, якщо роботи, то то саме. Просто вас здивує колега по роботі чи начальник по роботі, який не схоче вас відпускати з своєї роботи. Ви хочете закінчити ту роботу, все, уйти звідти тут, що я попажу щось нове начати, ви щось в якихось нових начинаннях, ви щось як от-от-от закінчили. Але вас що здивує? Вас здивує те, що вас не будуть відпускати. І вам дадуть ту премію якусь, якщо ви це стосовно роботи, якусь, чи якусь відпустку, яку ви не могли випросити, чи підвищення вам дадуть, тільки скажуть не йди, тільки не йди. Вас це здивує. Ну, та люба ситуація, просто ви так прикладайте для себе, та категорія, що якщо ви оця особа, якщо ви ця особа, що йдете, ну тут, знаєте, по характеристиці вас дуже схоже, що ви іменно ця особа, а не оця. Ви іменно ця особа, бо то, що ви випали пажом, ви хочете йти в щось нове, ви ж хочете з чимось покінчити. І тут вас здивує щось те, що вас не будуть відпускати, усе вам і все для вас зроблять, тільки не йди. Це дуже на це схоже. Отак другий варіант, це отак дуже схоже. Ну і, звісно, тут дуже цікаво, треба подумати, як якщо це ви, якщо ви не... Але як це ви можете...
Якщо ви не відпускаєте, то чим це вас здивує? Вас здивує вихід? Та ні. Не підходить другий варіант. Так як я зразу намагалася протрактувати, що якщо ось ви оця особа, яка плаче, що хтось пішов, тут не підходить. Цей варіант, значить, не ваш, це не підходить. Там я спочатку намагалася щось сказати для такої категорії, але ні, на жаль, це не підходить. Бо я бачу, що ваша характеристика 10 мечів на дні, все, це ви закінчуєте, ви щось закінчуєте. Ось, оце ви. Це 100% ви. Ви не можете, це тут, що вас здивує, 8 кубків, вихід, що вас здивує, якщо це ви? Що ви здивуєтеся, що ви плачете, чи що? Ні. Якщо вас здивує, що людина уходить, так нормально, ви самі цього хотіли, по 10 мечів, ось ви закінчуєте щось. Ви самі йдете. Це ви закінчуєте і це ви йдете. То не підходить, що якщо я спочатку казала, що може бути таке, що вас здивує ваш партнер чи партнерка, чи хто б там не був, що від вас піде. Характеристика ваша 10 мечів. Це ви закінчуєте, а не та людина. Ви щось хочете закінчити. Так що ось так другий варіант, дуже цікаво тут. Тим більше, що з дном, з підказкою, тут взагалі все вам дадуть, все вам зроблять, все вам преподнесуть, вам прямо ось цей, вас запросять у райський сад. Тільки будуть просити, що не уходи, не йди. Вас здивує те, як вас будуть затримувати, розумієте? Вас здивує те, як вас будуть тримати. Що б то, чого б то не стосувалося, любу свою ситуацію підскладайте. Стосунки, робота, там, не знаю, ну, що хочете, підкладайте. Ось що вас найближчим часом здивує? Те, що вас будуть не відпускати. Вас будуть не відпускати. Отак. І тут неважливо, мужчина ви чи ви жінка. Чи ви молода людина, чи старшого віку, тут вже неважливо. Я спочатку тут казала, ви можете бути пажою молода людина. Молода людина теж може якісь і стосунки розривати, і роботу якусь міняти, місце роботи міняти, наприклад, чи ще щось, так? Теж може молода людина. Так що це все вже не важливо. Тут саме головне те, що вас здивує. Оце, що вас здивує, вам щось таке дадуть, преподнесуть, тільки залиштеся, тільки не йдіть. Ось такий другий варіант. Цікавий другий варіант, тут більш такий він насичений. Все, дякую вам за увагу, другий варіант. Пишіть в коментарях, як вам зрезонувало, як відігралося оба варіанти. Пишіть, що там у вас, як там у вас, чи хоч щось є похоже, немає, то вибачайте, що вже вийшло. Якщо щось є ваше, то беріть тільки своє.
Звісно, ви можете, що вас здивує, ви ще можете на сьогоднішній день не знати, бо це найближчим часом, поки воно станеться. Але характеристику свою, то ви, я тому і описала, щоб ви зрозуміли, чи ваш варіант, чи не ваш, і ви вже по характеристиці можете зрозуміти, ваша ситуація чи не ваша. Отож, бо таке сьогодні було здивування. <laughs> Така була тема на здивування. Все, всім дякую за увагу. Ще раз дуже дякую всім, хто відгукується, хто пише. І всім дякую, хто підписався. На все вам добре, до зустрічі. Слава Україні, слава українському роду. Низький уклін і подяка нашим захисникам.